Заходьте. Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ виключи з очей мені, уберіть світ.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не кричи.
Укриття для всіх. Хто ти така тут?
Не кричи. Світ.
Ні. Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде.
Я теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Я все в КМДА відправлю.
Ти що, больна на голову?
Я відправлю це в КМДА.
Світ убери з очей. Світ убери з очей, дзвони куди хочеш.
Відкривай двері.
Дзвони куди хочеш. Свободно. Світ убери.
Пустіть мене туди.
Світ убери з очей.
А чого ви малою не пускаєте?
Пустіть.
У мене там теж діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут? Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Цю дурочку.
Я не дурочка. Що це таке? Ви собі самі зробили? Так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого ви на підлозі спать? Відкривай двері. Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей. Ви не маєте права свавіллям займатися.
Та не кричи, йди звідси к чортовій матері.
Ні.
Кричіть, я вас прошу, не кричіть.
Відкривай двері.
Кричи.
Відкривай двері.
На ви, дорогушечка, сикуха ти ще.
Та сикуха ти, стара, відкривай двері.
Тише, ну не цей, да.
Відкривай двері. Відкривай.
Світ убери, говорю, з очей.
Іди до мене, Лукуся, йди, іди до мене.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність. Як ти кажеш,
Так а дай, дай,
так іди звідси, ну не верещи.
дай документи, що це твоє. Ви що тут охерели всі?
У мене дуже
Іди до Ні, ну все, все, все.
Давай відкривай двері. Відкривай двері. Я буду заходити тут з дитиною. Негайно.
Да ти що?
Я зараз викличу поліцію на тебе.
Визивай поліцію. Визивай. Іди Іди визивай.
Відкривай двері. Відкривай двері.
Ну, що там, ну пусти.
Відкривай двері.
У мене там просто діти, больна людина в мене.
Я теж больна.
Та не кричи, ти куди ти кричиш.
Відкривай двері. Укриття цивільного захисту для всіх. Ви порушите закон України про цивільний захист, про Конституцію. Хто ви такі? Хто це? Я невістка. Відкривай двері. Люди добрі, подивіться.